В районі регіонального ландшафтного парку місцевого значення «Максимова дача» повним ходом йде будівництво нової дороги, яка дозволить організувати транспортний рух в об'їзд головних магістралей міста від Генерала Острякова до траси Ялта-Севастополь.
Голова Севастопольської міської державної адміністрації Володимир Яцуба заявив, що під час наради з головою Державного агентства автомобільних доріг України «Укравтодор» Володимиром Демішканом було обумовлено, що найближчим часом роботи будуть завершені, а по новій трасі пустять транспорт. Зараз будівництво дороги йде прискореними темпами, проте зберігається висока якість робіт. За короткий термін необхідно покласти дорожнє полотно протяжністю п'ять і шість десятих кілометра, на яких проектом передбачено організацію двох транспортних розв'язок. На сьогоднішній день виконано вже близько шістдесяти відсотків робіт. За словами начальника служби автомобільних доріг у місті Севастополі Валерія Томчука, швидкість забезпечують комплексний підхід до виконання робіт і велика кількість необхідної техніки.
На сегодняшний день выполнено процентов пятьдесят или шестьдесят работ. Больших трудностей нет. Единственное, что э, немножко есть скальные грунты, есть грунты, которые э, немного вызывают опасения в плане их стабилизации, но мы их э, стараемся не применять. Генплан города был утвержден в две тысячи пятом году, и она была в генеральном плане города, развития города. И так как э, вот необходимо ее выполнять, мы эту работу выполняем.
Будівництво дороги сильно ускладнюється переважанням скелястих порід в севастопольському ґрунті. Крім того, днями роботи були припинені через знайдені в одній із виямок боєприпаси часів Великої Вітчизняної війни. Однак будівельники запевняють, труднощів вони не бояться і найближчим часом севастопольці отримають в подарунок нову сучасну дорогу.